Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую сьогодні для вас таророзклад на березень місяць для представників знаку зодіаку Близнюки. Як і завжди, в руках у мене карти Таро Райдера Вейта. Буду діставати по дві карти на кожен тиждень в місяці. І таким чином я зможу розповісти вам про те, що вас очікуватиме в березні місяці, можливо, застережу вас від чогось. Перетасовую карти і буду розповідати вам. Застав ще сонячне світло, записую наприкінці вже лютого місяця, вже завтра весна, 1 березня. Так, перша карта для близнюків на березень місяць. Король мечів – це ви. Досить доленосний місяць буде для близнюків, оскільки це ваша карта. Вам потрібно буде, звісно ж, приймати якісь доленосні рішення, які повпливають в подальшому на ваше життя. Можливо, на початку березня ви якраз зрозумієте, що вам потрібно багато рішень дійсно приймати, і багато рішень, які в подальшому повпливають на вашу долю. Наступна карта на перший тиждень – Король Пентаклів. Але ви будете не один або не одна, оскільки прогнози в нас як для чоловіків, так і для жінок. В парі з кимось, можливо, це ваша колега або партнер, це хтось земної стихії, тобто тельці і так далі. Може бути ваша колега по роботі, тобто буде продуктивний місяць, будете працювати з кимось ось в команді, в тандемі. Другий тиждень, але це людина, на яку можна покластися, але вона досить така матеріальна, ціннісна в хорошому значенні цього слова. Далі, другий тиждень. Перша карта – дев'ятка жезлів. Ну, по дев'ятці жезлів це якраз вирішення якихось таких питань. Це можуть бути ситуації, коли вам потрібно буде ваші особисті кордони захищати в прямому сенсі цього слова. Можливо, потрібно буде довести свою думку до когось або представляти якийсь проект на роботі. Також може бути карта, дуже рідко вона означає хворобу, але в принципі також може бути таке. І, в принципі, в поєднанні давайте подивимось другу карту.
Король жезлів. Тут саме асоціація на те, що ось цей персонаж, який знаходиться на дев'ятці, це ви. Тобто ви будете, скоріш за все, цією людиною, буде боліти, умовно кажучи, голова від тієї кількості роботи, яку вам потрібно буде зробити в березні місяці. Складні можуть бути задачі, життєві якісь обставини, від яких будете постійно думати, не спати, будете про це згадувати, уточнювати інформацію в когось. Це може бути пов'язане з будь-чим, із роботою, з особистим життям. Будете з кимось радитись. Третя карта. На другий тиждень вирішив ще одну дістати, десятка жезлів. Так і є, тобто це важка робота, це буде важкувато на початку березня, дорогі близнюки. Так, третій тиждень березня, перша карта. Десятка кубків, а в третьому тижні у вас вирішаться всі питання. Дуже чудова карта, це карта не тільки про сім'ю, про сімейні цінності, це карта про те, що всі чаші наповнені, тобто ви задоволені тим, що отримаєте на результаті, всі ось ці життєві якісь нюанси, які вас супроводжували, вони закінчаться, і ви будете задоволені. Давайте другу карту на третій тиждень подивимось. Страшний суд. Ну, це карта також, до речі, ну тут у нас дві десятки, це 20-та карта в старших арканах. Старші аркани у нас говорять про важливість. У вас дуже важливий буде саме третій тиждень. Вам, скоріш за все, знаєте, потрібно буде зрозуміти і осягнути всю важливість того, над чим ви працювали і що отримали в результаті. Ось це як така, знаєте, як новина, яку інформація, яку вам потрібно усвідомити. Так, четвертий тиждень. Дивимося. Так, це у нас нульова карта. Так, уміряність. На четвертий тиждень вам випадає першою. Також карта того, що потрібно знайти баланс, потрібно зважити всі за та проти. Не потрібно ось переливати, знаєте, ось так от з пустого в порожнього, як це виглядає на карті. Можливо, потрібно збалансувати емоції, збалансувати, можливо, навіть витрати. Може, Але це саме про баланс. Завжди, до речі, коли роблю розклад, там, наприклад, собі, коли не знаю, ну, думаю, як краще діяти в цій ситуації, та? То дуже часто, коли мені випадає ось ця карта, я розумію для себе, що карти натякають на те, що потрібно або зачекати, або зрозуміти для себе, що це не так важливо. І всьому свій час. Тобто ось як ось ця вода переливається, ось так само, ну і тут бачите, захід сонця позаду, квіточки, вода, ангел. Тобто все ось як воно має йти, так воно і буде йти, <laughs> грубо кажучи. Давайте наступну карту на четвертий тиждень, друга. Королева кубків. У вас дуже багато ну, таких рольових персонажів, але якщо на початку у вас були рольові такі карти, ну, якби в чоловічій подобі, тобто, якщо ви чоловік, то, скоріш за все, в першій частині місяця ви будете приймати якісь рішення і фінансові, і діяти. Якщо ви жінка і переглядаєте це відео, ви також можете бути в цій ролі. І в кінці, ну, потрібно ось тут зрозуміти, я ж пояснюю для обох статей, якщо так можна, ну, зрозуміло. І для всіх представників знаку зодіака. Тому, якщо брати ось цю останню карту, це також водна стихія і також говорить нам про ось цю емоційність, на яку нам потрібно звернути увагу. І дійсно багатьом потрібно буде зрозуміти, що для них важливо. Ну, оскільки це королева кубків, а не король чаш, то дівчата це більше відчують. Давайте третю карту на четвертий тиждень. Хочеться все-таки побачити, чи дійсно ось ця така врівноваженість і королева кубків натякають саме на емоції. Давайте третю карту дістанемо. Вже сонце. Сонце, так. Це якраз таки про емоції ця карта тих людей, у яких, це мій, до речі, аркан, у тих людей, у яких ця карта, це їх аркан, це такі сонячні люди, які мають нести інформацію в люди, вони радують тільки своєю присутністю. І, можливо, вам потрібно ось якраз трошечки переглянути свої погляди і повернутися до того, яка ви людина, до своїх там доброзичливих якостей. Можливо, ви останнім часом там в період війни самі розумієте, що ви там вже не настільки позитивний або позитивна.
Ну, і оскільки це близнюки, можливо, вам не вистачає інформації, можливо, якогось натхнення, знайдіть його. І ось це буде вашим сонцем, за яким ви будете, ось як я, дивитися в вікно, споглядати, милуватися і мати надію. І за традицією ці всі карти я додаю і перетасовую колоду, і тепер дістану вам карту пораду, дорогі близнюки, на березень місяць. Як пораду від карт, на що вам потрібно звернути увагу. Якщо випаде та карта, яку ми вже з вами бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно звернути увагу. Якщо ні, то тоді будемо зараз трактувати, дивитися. Дивимось. Це в нас вісімка жезлів. Ну, вісімка – це швидкість. Я думаю, що швидко пробіжить березень місяць у близнюків. Буде дуже багато подій, дуже багато або людей, або дуже багато буде у вашому житті активностей, з якими ви будете працювати, будете напрацьовувати досвід і так далі. Ось такий у нас березень місяць, дорогі близнюки. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно, буду максимально намагатися на всі ваші коментарі відповідати. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте!